Недавно в мене була $1000 та бажання продавати товари по всьому світу. Я вибрав Etsy, не мав наставників, виробництва, досвіду в продажах за кордон та інвестицій. Я обожнюю чесних людей і грати в бізнес. Перші 1,5 роки був один. Наразі маю невелику команду та трішки більше доларів.
Привіт, підприємчики! Ось наші топові результати за останні 30 днів і їх витрати на рекламу, аби ви в курсі були. Алгоритм Etsy любить системну роботу. Як ми знаємо, Etsy, скажімо, це гра вдовгу. Цей маховик дуже довго розкручується, там він таким чином налаштований. І тут не працює ця фішка, знаєте, на ентузіазмі залетів там за день 20 лістингів, за 2 дня 50, у-гу-гу, напостив все, і потім такий, а де продажі? Мені щось немає їх, типу, за 2 дні, а і не цікаво, і закинув. Алгоритму набагато більше подобається, коли ми системно працюємо над своїм магазином, його покращуємо, тобто краще замість 50 лістингів за 2 дня розбити їх там на місяць, так і поступово виставляти. Якщо так супер грубо, хоча б 3-4 місяці треба для того, щоб вийти на якийсь там певний рівень продажів на Etsy, для того, щоб відчути оцю окупність, фундамент, і можна було від цього відштовхуватись і рухатись далі. Тому, будь ласка, кому цікавий Etsy, налаштовуйтесь на довгий шлях самурая. Хоч і по життю я прихильник системного підходу, але коли ти починаєш на Etsy, то тобі і клієнт, і продукт, і створити його, і запакувати, і відправлення, і там щось полистуватись, і якась пошта, <laughs> щось це віднести, пакування. І коли ти оце мітаєшся, тільки цим займаєшся, то є постійно це відчуття, що ти щось упускаєш, щось десь не допрацьовуєш, щось не робиш. <laughs> Тому сьогоднішнє відео – це послання до себе в минулому, що треба робити системно для того, щоб твій магазин розвивався. І, скажімо, цей маховик закручувався, закручувався, щоб у мене в минулому, якщо б я побачив, або зараз у вас не було цього відчуття, що щось я упускаю, щось я не дороблю. Тому давайте обговоримо, що треба робити системно і з якою плюс-мінус періодичністю. Лайк, підписка, дзвоник, і ще більше українців побачать мій прикладний досвід з виходу на міжнародний ринок, будуть щось робити зі своїм життям. А як наслідок, з нашою економікою, кошти з-за кордону. Отже, ці системні задачі, про які сьогодні говоримо, можуть займатися від 10 і до 40 годин, залежно від того, скільки ви часу готові в це залучати і як швидко ви рухаєтесь. Тому що, очевидно, там виставити лістинг на старті і через там півроку, коли ти виставив вже там 100, 200, 300, то це трошки інші часові рамки. Тому проаналізуйте відео комплексно. В першу чергу подивіться, що взагалом ви не доробляєте або там не робили, чим нехтували, і що ви можете вже тут і зараз зробити там з сьогоднішнього або завтрашнього дня для того, щоб покращити цей внутрішній спокій і загалом розвиток магазину. Отже, перше, те, що треба робити кожен день. І ми не говоримо вам там про первинне заповнення лістингів, викупи тощо, це можна подивитись в цих відео. Отже, виставлення лістингів. Умовно, золота середина – це 5 лістингів на тиждень, кожен будній день публікувати хоча б по одному. Було би супер. Якщо не встигаєте, то хоча б по 3 робіть на тиждень. І виставляєте їх там не в один день, а умовно там через день. Ми, наприклад, працюємо там кожен робочий день, як мінімум по одному лістингу ми публікуємо. Це дуже сильно важливо на старті, для того, щоб показати алгоритму, що ви працюєте над магазином, давай нам сюди трафік, ми системно працюємо, не закидаємо свій магазин тощо. Потім, коли ви виходите на певний рівень продажів і ваша конверсія вища, ніж у сусіда справа або там сусіда зліва, то ви, звісно, що можете виставляти менше лістингів. Це вже задача не настільки критична. Тобто алгоритм вас вже підхопив, йому подобається ваша конверсія, ви можете продавати.
Ви хочете в мене спитати, скільки має бути продажів? А немає універсальних цифр. Я знаю, що люди люблять. От умовно можна порахувати там 20 лістингів на місяць. Але якщо цей товар коштує там $7 і цей товар коштує там $500, то це геть інші величини. Тому знову ж таки ви це побачите, коли зачепитесь за ці продажі. Поки ні, виставляємо лістинги, тестуємо гіпотези, робимо дублі, різні заголовні фотографії, різні тайтли, описи тощо. Як працює з SEO, ми з вами розбирали на сайті і в цьому відео. Виставлення щоденних акцій в магазині. Я прихильник того, щоб в нашому магазині кожен день була акція, тобто одна закінчилась, інша почалась. Насправді ви можете налаштувати, зайти сюди і налаштувати тут одразу графік акцій раз на місяць вперед, тобто витратити на це там 10-15 хвилин вашого часу, і у вас акції будуть вже кожен день одна за іншою йти. Чому це важливо робити? Алгоритму подобається, що у нас в магазині постійно якісь промоції, про якісь акції, якісь спеціальні пропозиції. Мені особисто, як людині і клієнту, це прям не подобається. Можна навіть сказати, підбільшує, тому що що це за акція, якщо вона нереальна і вона у всіх. Але ти працюєш в Etsy, ти працюєш в ринку в цій категорії. Там вже і в деяких категоріях заходить до того, що умовно акція менше ніж 70%, воно вже типу дивно, типу ти там всі вже імена там до 90 доходить. Чому це корисно ще для алгоритму? Тому що коли ви виставляєте акції, ви потрапляєте в спеціальні фільтри на головній сторінці. Плюс Etsy регулярно формує там певні списки, тобто з головної сторінки на Etsy регулярно є там акція до такої суми, акція до такої суми, там, і ви можете попасти в цю підбірку з вашими пропозиціями. Плюс Etsy робить імейл розсилки по своїй базі даних, тобто і ви там також можете отримати свої, скажімо, момент зірковий в пошуку. Наприклад, топовий український магазин Busy Puzzle, наскільки я чув з других, скажімо, вуст, що вони так і прокинулись багатими. Тобто у них була робота, так вони системно працювали, а потім Etsy зробив на них розсилку, і умовно у них там 30 замовлень на місяць, а тут вони зранку прокидаються і просто за ніч 200 упало. І вони такі: ой-ой-ой, це ж тепер треба якось виготовляти. І, як кажуть, знімаю шляпу, дуже молодці, зібрались, все відправили, вчасно, виросли. І тепер вони лідер категорії, прям супер. Тобто люди отримали свій шанс і використали його по максимуму. <laughs> Скажімо, і вам бажаю потрапити в таку розсилку. І з того, що ще відбувається, коли ви робите акції в магазині, всі, хто підписаний на ваш магазин, отримують імейл розсилки, що в цьому магазині акція. І тут, звісно, як на мене, більше мінус, коли там людина кожен день на пошту отримує: о, там в цьому магазині акція, о, в цьому магазині акція, то, звісно, що воно знецінюється. Але загалом ви можете подивитися, яка там кількість підписників у вас магазин, і зрозуміти, що вам важливіше. Ми завжди використовуємо знижки, акції. От умовно там в Чорну п'ятницю можна зробити там, наприклад, банер на головній сторінці, що там, типу, там незрозуміло, яка буде акція завтра, сьогодні у нас така, а завтра, типу, там замочок невідомо. Плюс-мінус таким чином банер виглядає. Ви можете, змінюючи акції, інтригувати людей, там зав'язувати переписки і так далі. Тут можна по-різному працювати з цим інструментом, залежно від того, скажімо, які на даний момент у вас стоять задачі, скільки часу маєте. І закриваючи тему розсилок, не забувайте вибирати в своїх лістингах ті атрибути, кольори, матеріали тощо, те, що дотично до вас, для того, щоб Знову ж таки, потрапляти в ці там тематичні розсилки і там в певні підбірки на головній сторінці тощо. Це прям важливо, крім того, що це ранжується, ви можете ще додатково зачепити трафік. Друзі, що там лайки були чи не дуже? Далі у нас Customer Service Stats, він же раніше Star Seller. Тут у нас з вами знаходиться 4 моменти, які реально впливають на просування. Тобто алгоритм Etsy реально дивиться, чи вчасно ви відповідаєте людям, чи немає у вас забагато кейсів, наскільки вчасно ви відправляєте, немає у вас просрочок, які вам відгуки пишуть покупці, наскільки вони задоволені товаром. Це реально впливає на просування. Тобто це варто для себе прийняти, і там немає складних задач, тобто відповісти людині раз на добу, коли оця сплашечка з першим повідомленням або з help request світиться, тут ми маємо відповісти впродовж доби. Ну, типу, якщо <laughs> вам бізнес ваш потрібен, то впродовж доби, я думаю, що ви знайдете можливість відповісти. Будь ласка, не нехтуйте. Чомусь не всі на старті це розуміють, ти там можеш комусь там пояснити декілька разів, але люди трошки цим нехтують. То, що стосується відправлень товару, от ви там processing time певний заклали і розумієте, що не встигаєте виготовити товар. Це не є проблемою, ви можете один раз санкціоновано від Etsy перенести дату відправлення. Просто не ігноруйте цей момент. Тут ви можете натиснути і просто перенести дату відправлення. Раніше можна було там до 30 днів, зараз до 21 дня. Тобто, чого вам точно має вистачити з запасом. Клієнт одразу отримає або стандартне повідомлення, або ви можете кастомізовано йому щось написати, чому саме так відбувається, і враховуючи, що це Etsy, тут дуже лояльна аудиторія, то проблем це не має ніяких викликати. А що стосується кейсів, то на Etsy ж є оця штучка $250, гарантія повернення коштів. Це, наприклад, стосується моментів, ви там вчасно відправили товар, все супер, але логіст його там загубив. Ви направляєте людину в кейс, вона оформлює повернення коштів, вони стягуються не з вас, а безпосередньо з самого маркетплейсу. При цьому, якщо у вас нормальна кількість замовлень і не так багато кейсів, то це не вплине на ваше просування. Зрозуміло, що якщо у вас там через кожні 3-4 замовлення кейс, то алгоритму це не сподобається. Тому цей інструмент можна використовувати, коли не з вашої вини трапилась якась халера, але не зловживати знову ж таки ним. Як повернути кошти клієнту через кейс? От в Телеграмі ми описували, там все доволі просто. Зайдіть, ознайомтесь, якщо потрібно. По щоденним задачам, по суті, це все. Лістинги виставляємо, і то ви можете їх зробити наперед. Просто відправляємо вчасно, відповідаємо людям і раз на місяць ставимо графік акцій. Усе, тепер йдемо до тижневих задач. А якщо ти не маєш часу на всі ці приколи, але маєш класний продукт і бажання вийти на міжнародний ринок, то Etsy – це найкращий майданчик для старту твоїх міжнародних продажів, як з точки зору інвестицій, так і з точки зору необхідних документів. А молодий бізнес – це найкраща маркетингова агенція, яка би взяла твій магазин в управління. Маємо активних понад 50 проєктів, що робить нас топ-3 агенції по розміру і досвіду, і точно номер 1 по людяності, щирості і орієнтації на твій результат. Для нас це найважливіше. У нас є там стандартний перелік задач, які ми робимо, але ми завжди заходимо в твій бізнес і питаємо, чим ми можемо ще допомогти, що ми можемо ще зробити, аби якомога швидше досягнути нашого результату. Тому що у кожного бізнесу, у кожного підприємця-виробника є певні нюанси. Для нас це принципово і важливо, швидкість твого руху Як наслідок розвитку нашої економіки. Я особисто присутній на щомісячних дзвінках, аби ми рухались з тобою якомога швидше. Якщо цікаво, залишай заявку на сайті або пиши нашому менеджеру. Давай побудуємо серйозну історію разом. Наступні задачі – це деактивація непрацюючих лістингів. Ми коли лістинг виставляємо, перші 2 місяці він себе шукає там різним аудиторіям. Etsy шукає, які там синоніми, на яку аудиторію краще зайде цей товар. І от коли вже пройшло там 2 місяці вашого магазину там системної роботи, ви собі заходите, тут включаєте кнопку Stats, якщо не вмикали до того, і дивитесь, що там відбувається за останні 30 днів. Можете відфільтрувати по цьому expired soonest first, так? І дивитесь собі, ага, там по цим лістингам, якщо у нас там 3 переходи, 2, 1, там, особливо якщо 0, то Etsy таке, скажімо, не дуже любить. І ми, якщо дали лістингу 2 місяці, він ніяк себе не проявив, то краще вивести цей лістинг з асортименту, щоб він не займав чуже місце, це і для алгоритму не ок, і ваш магазин, скажімо, буде як трошки більше як безлад виглядати. Тому ви просто деактивуєте ті лістинги, у яких, ну, умовно, на старті нехай буде менше 3 переглядів за останні 30 днів, або навіть менше 2. І ми собі раз на тиждень заходимо, це перевіряємо, ховаємо те, що не працює. Якщо вашому магазину там 4 плюс місяці, то якась кількість лістингів у вас буде йти в expire, тобто так вони будуть закінчуватись. Я раджу вам робити оце ручне продовження, а не автоматичне, так, manual ставити, для того, щоб ви самі могли контролювати ці лістинги, що відбувається у вас в магазині. Лістинг живе 4 місяці. От пройшло 4 місяці, якщо він продавався, то він ніколи у вас не потрапляє в вкладку Expire, тобто він ніколи не закінчиться. Якщо він не продавався, значить він туди відправляється. І от ми там раз на тиждень собі заходимо і дивимося, що там у нас відбувається, які там лістинги. По суті, той самий принцип. Якщо там лістинги живі, мають трафік, наприклад, там, можливо, була несезонність, можливо, що ще. І ви бачите, все ж таки там трафік був, ви його дістаєте, вже там аналізуєте, як його там можна покращити. Якщо там не було переглядів, то його десь діставати не треба. Знову ж таки, далі, якщо ми віримо в цей продукт і хочемо далі його тестувати в себе на Etsy, то краще зробіть заново повністю новий лістинг. Не копіюйте звідси інформацію, а просто створіть новий і продовжуйте. До речі, якщо вам потрібен повний чек-ліст по цьому відео, в описі буде посилання, зайдіть на нього, коротка форма, і вам автоматично відправлять чек-ліст. Отже, ми з вами дістали з Expire ті лістинги, які мають трафік, деактивували ті, які не працюють, у нас залишились працюючі лістинги. Я б вам радив зайти і подивитись далі в статистику цих лістингів, що у них відбувається, які теги у них працюють, по яким тегам ви маєте переходи. Ось тут це дивитись. Доволі просто, ви там можете по часу відфільтрувати і зрозуміти для себе, ага, там ці теги я використовую, вони в мене працюють, там щось у мене з атрибутів підтягнулось, щось просто по логіці магазину. А ці, наприклад, там 10, 20, 30% магазину, вони просто пасажири і не дають ніякого мені трафіку. Офіційно Etsy в своєму Seller Handbook для продавців кажуть, не бійтесь редагувати і виводити ті слова, які у вас не працюють. Чи залежно бувають сезонності, там різні подарунки тощо. Тобто ви вимикаєте ті лістинги, ті слова знаходите, які у вас не працюють, шукаєте, можливо, є якісь слова, які ви не використовували, ви хочете їх підсилити.
І вставити в цей лістинг або потестувати нові гіпотези. Тут все просто, є обмежена кількість семантики, яку ви можете використати в лістингі, тому наша задача, щоб все працювало по максимуму. І далі, коли ми замінили цю інформацію, ніяких додаткових перепублікацій робити не потрібно. Etsy нам кажуть про те, що 3 рази на день в середньому бот заходить в наш магазин для того, щоб його просканувати. Тобто вони доволі швидко побачать зміни. І також дуже сильно прошу вас, не редагуйте лістинги частіше, ніж раз на 2 місяці. Тобто є оцей прикол, зробили, не спрацювало, все там, хочеться, все там, вся херня, давай по новій. Але, будь ласка, як у новому лістингу ви даєте 2 місяці пожити, показати себе різній аудиторії, так і тут. Не психуйте. <laughs> Зробили, 2 місяці почекали, через 2 місяці подальшу аналітику з цим лістингом ми робимо. Зрозуміло, що всюди є виключення, може ви там забули Christmas tag поставити і там терміново треба це зробити. Просто системно такого не робіть. Будь ласка. Це не допоможе. А якщо ти хочеш самостійно розібратися, як працює Etsy, і хочеш мати підтримку, то у нас є школа молодого бізнесу, де у нас є навчальні курси. До кінця серпня ми оновимо і супер прокачаємо курс для новачків. Також у нас є навчання групами, потоками, де ми особисто з тобою і з топами з нашої команди навчаємось. І є консалтинг, де ми заходимо до тебе в бізнес, вчимо конкретно тебе і твого співробітника працювати на Etsy, віддаємо всі наші внутрішні системи, логіку для того, щоб ти приймав рішення на основі цифр, а не оцей магією і шаманством займався. Якщо цікаво, знову ж таки, менеджер або заявка на сайт, і ми тобі щиро, людяно все розкажемо і підберемо те, що тобі потрібно саме тобі, саме зараз. Далі, робота з рекламою. Якщо у вас бюджет до $15 на день, ви можете заходити раз на тиждень, чистити там зайві запити. Заходимо сюди в рекламу, дивимося Search Terms, що по яким тегам ми проявляємось, по яким тегам ми маємо трафік. І з точки зору здорового глузду розуміємо, що ми там за кожний цей переход платимо в середньому 35 центів. І тут нам треба зрозуміти, чи це тег, який описує мене, чи це умовний там home decor або взагалі якась інша штука, тому що алгоритм Etsy, він такий адаптивний і інколи так поєднує такі слова, які взагалі не стосуються вашого товару. А ви потенційно маєте за це заплатити. Тому проходимо, аналізуємо, робимо, спроставляємо ці мінус слова для того, щоб по ним не мати трафіка. Плюс паралельно, коли ви сюди заходите, ви можете одразу собі дивитись ті теги, по яким ви маєте переходи, по яким тегам вас показує Etsy, а ви до них умовно не допетрили. І тому що, знову ж таки, ми з вами не носії мови, для нас на це набагато складніше. Тому ви можете там брати якісь теги і собі додавати в цей пул або там перелік ключових тегів, як ви це називаєте. І далі зміна товарів, які ви крутите загалом в рекламі. Я би радив це робити там не частіше, ніж раз на 2 тижні, тому що дуже рідко ти можеш побачити там певні результати від цих швидких маніпуляцій. Ми для себе в основному залишаємо ті товари, у яких там найбільша вірогідність конверсії, але загалом це дуже довга тема, тому що є товари, які там мають класний показник конверсії, але в цілому не мають такого попиту на Etsy. Тобто там дуже мало людей його шукають, ті, хто шукають, клас купили. А є товари, які там на більш широку аудиторію, у них конверсія там буде на рівні там середнього по магазину або навіть трошки менше. Тому це тема для іншого відео. Кому цікаво загалом розібратись трошки в рекламі, ось ці два відео для вас ми знімали, мають бути помічними. Переходимо до щомісячних задач. Що ми робимо щомісячно? Аналізуємо ті теги, які у нас працюють краще, Аналізуємо нашу статистику, що у нас там по переходам, по яким тегам ми мали переходи, по яким тегам не мали. У нас є внутрішня програма аналітики закрита, ми її не можемо в паблік, на жаль, надати, але ви можете зайти, наприклад, в eRank, сюди, зайти свою статистику і в ручному режимі подивитись, що у вас з цих тегів спрацьовувало, де ви мали переходи, де у вас були переходи в холосту. Далі ви можете подивитись свою статистику з точки зору, що які теги ви взагалі не використовували, а Etsy такий: от дивись, тег класний, бери його, використовуй. І ви на основі цього можете проаналізувати і оновити собі перелік ключових тегів, які ви далі будете тестувати. Плюс зрозуміло, що у вас там нові товари заходять тощо. Якщо ви не встигаєте це робити там раз на місяць, ну зробіть раз на 2 місяці, тому що зрозуміло, що у всіх там може бути завантаженість. Просто не ігноруйте цю задачу, контролюйте свою семантику. Контролюйте, будь ласка, те, що ви транслюєте на Etsy, щоб цим бути господарем, хазяїном свого життя. <laughs> Знову ж таки, робота SEO, плюс ви розумієте, що сезонність. Інколи буває, забуваєш настільки, що в тебе там якісь зимові теги десь посеред літа, і ти такий: а де трафік? Що до мене люди не переходять? Що таке? <laughs> Ну, у тебе там щось той во, у тебе там той во, той це, трошечки, ну, треба цей, в ногу з часом і сезоном йти. Тому, знову ж таки, там є багато нюансів, але суть залишається незмінною. Здоровий глузд, дивимося, що працюємо, в якому сезоні ми знаходимося, і з цим працюємо, це оновлюємо, будуємо на основі цього подальші гіпотези. Насправді, тут вам і штучний інтелект зараз супер сильно допоможе. В цьому відео ми говорили про свіжі фішки, які можна використовувати зі штучного інтелекту, тому кому цікаво розібратися, ви точно це зможете зробити. Далі раз на місяць або хоча б на декілька місяців дивіться свій title магазину, що там ви транслюєте. Цей title, він індексується. Дуже важливо, щоб там були ваші ключові теги, не просто щось, що ви написали там на старті, коли магазин відкрили, або там у когось взагалі інколи я заходжу і там немає тайтлів, і такі питають, а що таке? Ну, цей title ранжується як і для Etsy, так і для Google, і це ваша можливість підсилити ваші ключові теги. Можливо, знову ж таки, у вас там якісь пасажири, по яким Etsy вам каже, що ну ви в цій категорії по цьому запиту не пройдете, тому що там вже все зайнято умовно. Тому не бійтесь трансформувати. Насправді можна навіть як по аналогії з лістингами раз на 2 місяці це робити, буде також ок. Потім раз на 2 місяці дивимось свою опис магазину, дивимося, які там теги ми використовували, тому що цей опис магазину, як мінімум, для Гугла він ранжується, і там, крім нашої емоційно забарвленої історії, дуже класно було би, щоб ви прописували для себе ключові теги, для того, щоб знову ж таки підсилювати себе в пошуку. Далі, announcement, оця інформація, яка не ранжується, це як меседж для людей, які зайшли для вас в магазин, та у вас можуть бути якісь промоакції, якісь приколи, фішки, промокоди тощо. Не скажу, що він там неймовірно супер працює, але реально є там невелика кількість людей, яка заходить, його читає, дивиться. Ну, невелика, залежно від об'єму вашого магазину. Якщо у вас там 100 тисяч переходів на місяць, то цей announcement прям, ну, must have, обов'язково треба використовувати цей інструмент. Щось корисне або цікаве для себе знайшли? Лайк, підписка, дзвоник був оформлений. От прям дуже дякую. От далі раз на місяць раджу заходити, дивитися, які у вас там товари закріплені в шапці сайту, які категорії, наскільки вони спрацювали, не спрацювали, можливо, ви хочете замінити позиціонування, можливо, хочете щось підсилити, або навпаки там замінити, ви там забули, що там ввели новий товар, він там летить, І ви там хочете його там розкачати. Знову ж таки, як конкретно використовувати цей інструмент, це інша розмова. І знову ж таки, як ми з вами говорили в останніх молодих новинах, ви тепер можете і прям головну сторінку оновлювати. Тому не забуваємо заходити туди, оновлювати і транслювати те, що ви хочете там транслювати під вашу стратегію, під вашу задачу. Далі у нас довгострокові задачі, оновлення асортименту. Etsy прям любить, коли ми оновлюємо асортимент, системно працюємо над ним, там новим асортиментом для аудиторії. Я бачу, що прям алгоритм дуже сильно запарюється, там от нові товари, нові фотографії, вони реально позитивно впливають на розвиток вашого магазину. Буває таке, що ви там зробили один товар, виставили його, і за цього там бустанулись інші в цілому в магазині. Також регулярна практика, тому, будь ласка, там раз на якусь кількість місяців, 1, 2, 3, 4, залежно від того, там 5, не ок 5, краще частіше, тому що 5 це вже, як знаєте, епоха застою трохи. Тому краще на 1-3 місяці вводити нові категорії, аналізувати знову ж таки свою аудиторію, що ми можемо їм ще дати, або подовжити цю ланцюжок цінностей, щоб ще краще закрити потреби свого клієнта, як наслідок і свої власні, в чому? В збільшенні середнього чеку і в продажах, так? <laughs> Далі раз на 2 або 3 місяці раджу вам оновлювати ваше позиціонування в банерах, в інфографіках всередині лістингу, так, що ми транслюємо, наскільки це зараз актуально, можливо, ми отримали якусь іншу інформацію, побачили по тегам або по спілкуванню зі своїм клієнтом, що треба щось інше підсвітити. Плюс у нас сезонність змінюється, і класно, коли в цих банерах відображено, скажімо, актуальний сезон. Там і люди або продукти виглядають під той сезон, який нам потрібен, плюс візуальне оформлення. Зрозуміло, що ядро нашого магазину по візуалу залишається таким, яким є, але якісь вкраплення того передачі настрою, того, що зараз відбувається за вікном, з точки, знову ж таки, зору здорового глузду, будь ласка, не забувайте цим не нехтувати. Плюс основний банер, що ми з вами там позиціонуємо, можливо, у нас там декілька різних банерів. Можливо, ми зробили якусь категорію товару і хочемо розмістити це на банері, на головній сторінці для того, щоб вести туди людей. Тому я вам раджу раз на 2-3 місяці заходити, там, звертати увагу на ваші банери, що ви там транслюєте, і їх оновлювати. Знову ж таки, штучний інтелект — це на даний момент легко робиться, а далі буде тільки простіше. І взагалі ми ж з вами рухаємо сезон. Найцікавіша пора для тих, хто займається продажами. Кому цікаво, в цьому відео ми розібрали, як підготуватись до цього сезону. Має бути помічним. Далі, хоча б раз на 3 місяці я вам раджу би заходити в своїх конкурентів, дивитись, що там взагалі у них відбувається, які вони товари внесли, оновлювати для себе перелік ключових конкурентів, можливо, хтось новенький з'явився. 100%, якщо у вас починається успіх по якимось продуктам по магазину, хтось почав у вас, скажімо, позичати дизайни, щоб не сказати стирити. Да? Тому дивимося, що зараз відбувається в ніші. Що взагалі відбувається, які там тенденції, продукти, кольори, настрої, ціни там і так далі. Тобто, чисто робити для себе таку аналітику, щоб розуміти, знову ж таки, ага, я там тримаюсь по ринку, все окей, моя цінова там пропозиція нормальна, мої там товари окей, а тут я можу взяти собі там ідеї для розвитку продукту, асортименту. Якщо ви раз на 3 місяці не можете робити, ну робіть раз на 4. Ну, на 5. Ну, життя ваше, ваше правило, але пам'ятайте про це, хоча б зафіксуйте це і не ігноруйте взагалі. А що там, до речі, лайк, підписка, дзвоник був ігнорований чи був оформлений? <laughs> Дякую тобі, якщо оформив. Точно. Дякую. Далі раз на 2-3 місяці, якщо у вас була така наснага і ви тестували різні ціни за доставку одного того самого товару, для того, щоб зрозуміти, при якій комбінації будуть найкраще купувати, то час провести аналітику, що взагалі відбувається, які доставки працюють краще. Офіційна позиція Etsy, те, що у вас там доставка до $6, ми будемо вас ранжувати краще. Плюс, якщо у вас там free shipping, то ви потрапляєте в додаткові фільтри на самому Etsy. Але на практиці реально буває таке, що коли у вас там високий середній чек або там габаритні товари, то люди реально готові заплатити за доставку, і їм психологічно норм тобі заплатити 50 або $100 за доставку, а ти отримуєш там першу ціну нижче, як наслідок більше кліків на свій товар. Якщо таке тестуєте, перевіряйте, дивіться, що працює краще, і там складайте собі логіку, чому це так, і починайте далі використовувати більше того, що саме у вас спрацьовує. І та сама аналогія, аналізуйте лістинги, які у вас працюють краще, які працюють гірше. Ми, наприклад, собі придумаємо SKU для товарів, для того, щоб потім тут в пошуку вбити, так потрібно там код цього товару, і ми по ньому можемо подивитись. Ага, там у мене ця інформація, оці лістинги, цей спрацював краще, цей гірше, і знову ж таки будуйте собі гіпотези, чому. Можливо, теги, можливо, фотографії, чому це так відбувається. Я по собі пам'ятаю, коли починав на Etsy, мені кажуть, там, аналізуй оце і оце. Я такий, окей, а що, а як це аналізувати? Ну, а по факту є ж там у нас клікабельність, є у нас відвідування, ми можемо подивитись теги, які працюють краще, ми можемо подивитись заголовні фотографії, наповнення лістингу. І як взагалі, що класно, що не було, коли я починав, є штучний інтелект, якому ви можете задати параметри для аналізу, ви можете скопіювати внутрішню інформацію з лістингу там в окрему таблицю, плюс дати йому посилання на цей лістинг, і він піде, відкриє Etsy, проаналізує його, проаналізує ту інформацію внутрішню, яку ви дали в таблиці, і дасть вам рекомендації, аналітику, чому це працює краще, чому гірше. Зрозуміло, що це на його думку. Далі треба включити голову, людину, яка це все потім збере докупи і побудує, скажімо, подальшу роботу. З гіпотезами він також допоможе, просто що зрозуміло, що вам треба фільтрувати те, що дотично до вас і цікаво, а те, що не підходить. Тому працюємо з цією інформацією, аналізуємо, несемось і там доходимо до моменту, так, коли приходить час відкривати другий магазин. Коли час відкривати другий магазин, ми з вами розбирали в цьому відео. Знову ж таки, кому буде потрібно, як це зробити правильно, ми про все це там говоримо. Щиро бажаю, аби у вас все вийшло і ваш бізнес, і наша економіка від цього процвітала. Якщо вам сподобалось дане відео, то для мене буде найкращою вдячністю, якщо ви задонатите свої красиві гривні на будь-який збір підтримки наших сил оборони, реабілітації бійців, збори, яким особисто ви довіряєте. У нас у всіх є зараз знайомі, друзі, родичі, близькі люди, які в даний момент на фронті захищають нашу з вами можливість просто займатися улюбленою справою. Я вам за це дякую. Пам'ятайте, що займатися бізнесом – це в першу чергу цікаво. Я завжди з вами на зв'язку і до зустрічі.